Христос Воскрес, дорогі друзі! Зараз ми маємо гарну погоду, Бог нам дарує на дворі. Це означає, що до нас наближається літо, а літо завжди означає лідерські школи. Маємо для вас дуже гарні новини про лідерські школи, цікавих гостей і цікаві навчальні програми. Отже, цього року ми будемо мати дві літні лідерські школи. Перша буде в Яремче, на нашому звичному місці, посеред Карпат, біля річки, в пансіонаті «Первоцвіт» з 14 по 20 липня. І будемо мати гостей з різних куточків світу. До нас приїде Гевін Фарлі з Австрії, який буде вести навчання під назвою Acts Academy, Академія дії. І ці навчання є присвячені побудові команди. Там буде 6 блоків, які будуть стосуватися того, як будувати спільноту, малу групку. І ці принципи, в принципі, є застосовані не тільки до спільнотного життя, але також до колективу на роботі, до сім'ї, і, в принципі, до будь-якої групи людей, які хочуть спільно щось робити. Це буде наш перший трек, який називається Acts Academy. Гевін буде ще, можливо, з декількома людьми, які будуть допомагати йому вести цю програму. Особливо вона буде актуальною для тих, які є аніматорами, які є лідерами спільнот або які є лідерами служінь. Він має таку довгу програму і взагалі <clears throat> Гевін заснував близько 50 спільнот в усій Європі. Другий трек буде стосуватися теми пророчого служіння. Його буде вести Артур Сковрон з Польщі. Ви, напевно, вже більшість його знаєте і бачили з ним зустріч у нас на спільноті. Він досвідчив чудесного звільнення від наркотичної залежності, коли вже навіть мама від нього відмовилася і батьки поставили на ньому хрест, він почув від Бога такі слова, що навіть якщо мама і тато тебе залишать, я ніколи тебе не залишу. І тоді почалося його чудесне звільнення, надприродні звільнення від наркотичної залежності. І зараз він дуже активно служить. Він заснував спільноту «Компанія Йонатана», яка налічує близько 400 осіб в Польщі, займається з молоддю, з дітьми, з сім'ями. І особливо його така пристрасть стосується пророчого служіння. Він також має богословську освіту, написав книжку про пророче служіння і буде з нами ділитися своїми знаннями, своїм досвідом, практикою пророчого служіння на цій лідерській школі, яка буде в Яремчі. Це буде другий наш трек. Третій трек буде стосуватися служіння звільнення і зцілення. Його буде вести отець Петро Мельничин. Всі ми його добре знаємо. Також буде з нами він на цій лідерській школі зимовій.
І будемо мати таких як теоретичну частину, так і практичну. Ви знаєте, що отець Петро вже досить багато років служить служінням екзорцизму, тому має досвід в таких питаннях. Ну і також буду я мати воркшоп, будемо говорити з вами про ключі здорової духовності і як робити правильні вибори в житті, тому що правильний вибір – це одне з найчастіших питань, які я отримую від людей, як робити той чи інший вибір. Ми про це поговоримо трошки на основі ігнаціанської духовності, праці Ігнатія з Лойоли, але також на основі науки, розуму і того, що вчить нас Біблія. Все це будемо вчитися разом поєднувати, щоб приймати правильні рішення в нашому житті. Фактично, це буде такий четвертий напрям навчань на цій лідерській школі в Яремчі з 14 по 20 липня. Ця школа буде більш відпочинкового характеру. Ну, правда, відпочинкового то так, напевно, ви мені не повірите, якщо я скажу, що вона буде відпочинкового. Скажімо так, навчально-відпочинкового. Тому що ми запланували також похід в гори, як минулого року. Для багатьох це були незабутні спогади. Також, звісно, буде достатньо часу, щоб купатися в річці чи ходити по горах навколо, відпочивати на природі. <clears throat> Якраз Яремче – це є дуже сприятливе місце для цього. Так що, друзі, кого це зацікавило, як теми, гості, так і сама навчально-відпочинкова програма, то реєструйтеся на цю школу, яка буде в Яремче з 14 по 20 липня. Відразу після цієї школи за декілька днів будемо мати наступну, другу лідерську школу, яка буде відбуватися в Брюховичах, недалеко від Львова, з 24 по 30 липня. Це вже буде більш навчального характеру школа, хоча будуть, звісно, і відпочинкові моменти, буде і спорт, і якісь вечори гарні, де можна поспілкуватися, будувати стосунки. Це дуже важливо. З гостей до нас приїдуть також дуже цікаві особистості. Нарешті будемо мати курс «Серце батька», який ми вже мали багато років тому. І дуже, дуже багато людей свідчили про переміни в житті завдяки цьому курсу. Цього разу до нас приїде велика команда зі Словаччини на чолі з Матеєм Сабо. Вони в Словаччині вже дуже довгий час ведуть цей курс по різних парафіях. Я думаю, що десятки тисяч людей пройшли «Серце батька» і справді свідчать про неймовірні зміни в їхньому житті. Тому що всі ми потребуємо досвідчити любов Бога, не просто теоретично, а практично. І що цікаво, цей курс, він містить не тільки навчання, він містить дуже багато заступницьких молитов, практики молитовної.
в різних сферах, аспектах нашого життя. Тобто це є як теорія, так і практика внутрішнього зцілення і досвідчення Божої любові. Матей, він залишив свою світську роботу, він був досить серйозним управлінцем великій компанії і залишив світську роботу, щоб посвятити повністю своє життя проповіді Євангелія через цей курс. Другим нашим гостем буде Анджей Левік з Польщі. Він є в Польщі відповідальний за чоловічий рух, за чоловіче служіння. Це є така велика світова мережа чоловічого служіння, чоловіки святого Йосипа називається. Цей рух був заснований Доном Тарбітом з Сполучених Штатів. Він колись до нас тут приїжджав, ви, може, пам'ятаєте. Ось, і Анджей активно займається цим служінням в Польщі з чоловіками. Я думаю, що зараз це чоловіче служіння нам дуже потрібне. Ось, і він буде ділитися своїми знаннями і досвідом по темі «Божий задум щодо чоловіка». Я думаю, що це лише тільки початок, а пізніше буде продовження, щоб не тільки теорія була, але щоб також ми могли практикуватися в цьому нашому покликанні. Також наступним нашим треком, третім на цій лідерській школі в Брюховичах, буде тема служіння харизмами і євангелізація. До нас знову приїде отець Гедимінас з Литви, ви всі його пам'ятаєте. Не знаю, чи ви знаєте, що після нашої лідерської він мав інтерв'ю, яке за той час набрало 160 тисяч переглядів. В принципі, це досить рідкісне явище, стільки переглядів на християнську тематику. Ось, я сам був здивований, наскільки він, так би сказати, зайшов людям. І справді, тому що він виглядає дуже скромним, але має величезний досвід і харизматичного служіння, і євангелізації, і роботи з узалежненими. Так само досвідчив багато Божих чудес. Так що він буде третім нашим гостем на цій лідерській школі в Брюховичах. І буде четвертий гість, пан Юрій Тарнавський, який народився в Сполучених Штатах Америки, але є українцем за національністю. В 32 роки він же був на дні суспільства і на грані самогубства через алкогольну залежність. І так само досвідчив надприроднього Божого звільнення від алкоголю. І з того часу займається допомогою людям узалежненим, зокрема духовенству, священникам, монахам, монахиням, які мають проблеми з алкоголем. Він має цілий центр, дім переображення, і служить тут біля Львова, допомагаючи цим особам. Він погодився прийти до нас на лідерську школу, щоб поділитися цими принципами роботи з залежностями. Бо ви розумієте, що залежність – це не тільки алкоголь чи наркотики, багато інших речей можуть війти в залежність і руйнувати наше життя.
Так що, як ви розумієте, буде дуже багато всього цікавого по навчаннях, буде насичена програма духовна, молитовні вечори, ранки, практика, групки, воркшопи. Одним словом, на всіх нас чекає дуже насичене літо. Особливо це потрібно в цей час, коли наша країна потребує лідерів. Лідерська школа є для того, щоб виховувати лідерів. І ми зараз дуже потребуємо лідерів для того, щоб піднімати нашу країну, передавати наші цінності, щоб формувати наше майбутнє. Так що, дорогі друзі, я вірю, що ми чисельно зустрінемося, чи на лідерській в Яремчі, чи на лідерській в Брюховичах, або там і там. Не є заборонено бути на обох школах. І також не забудьте поділитися цією інформацією з іншими людьми. Опис і реєстрація буде, тобто більш детальна інформація і реєстрація буде в описі до цього відео. І, звісно, прочитайте собі, подумайте, куди Бог вас кличе. Отож, до зустрічі на лідерських школах. Христос Воскрес!